Щиро вітаємо вас на нашому звичайному місці і в звичайній теплій обстановці. Заварюйте каву чи чай і налаштовуємось на веселу та цікаву розмову.
А проговорити сьогодні дійсно є про що. Сьогодні сьоме січня, професійне свято командирів коду та головних поглиначів кави – програмістів.
І це дійсно так. Нещодавно наш центр випустив свій власний календар професійних свят. Ви можете переглянути його ось тут внизу за посиланням. І першим святом, що значиться в ньому, опинився День програміста. І саме тому сьогодні за кулісами професій саме ця професія.
Це неймовірно цікаво. Мені самому вже хочеться дізнатися, що ж буде далі. Тож запускаємо наш бекстейдж про програмістів і поїхали!
Поїхали!
I can't seem to face up to the facts. I'm tense and nervous and I can't relax. I can't sleep 'cause my bed's on fire. Don't touch me, I'm a real live wire. Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa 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 better run, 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 run away. Oh.
Вітаємо в студії нашого викладача-програміста пана Андрія, завідувача кафедри моделювання та програмного забезпечення Криворізького національного університету.
Масивно пайтоновський привіт!
Вітаю.
<laughs> Вітаю вас.
Пане Андрію, відразу до вас питання. Ми щойно бачили кадри з роботою ваших студентів. Розкажіть трошки, да? От як ви навчаєте кодувати і взагалі, наскільки важко цього навчити людей?
Навчити кодувати зовсім не важко. Кодування, мова програмування – це теж мова, але вона формальна і простіша за будь-яку природню мову. Чому дійсно варто навчити? Це мислити як програміст. Навчити розв'язувати складні задачі, розбивати їх на простіші, робити складне простим і доступним для того, щоб машина його могла виконати.
Алгоритмізація, так?
Так, так, і алгоритмізація в тому числі.
Два айтішники знайшли один одного, судячи з усього. До речі, цікаве питання до вас. Я знаю, що фахівці в ай ті новітніх компаніях мають певні звання, як показник їхньої майстерності. Це junior, middle і senior. Як би ви оцінили власний рівень та рівень ваших студентів після випуску?
О, дуже-дуже цікаве питання, зважаючи на те, що самі рівні Junior, Middle, Senior, вони дуже розмиті і від проєкту до проєкту можуть передбачати трошки різні і ролі, і скіли, і нав-, ну, навички. Е, тож, я, зважаючи на те, що зараз не саме в індустрії, не буду брати оцінку на себе, е, для себе, де я в цій градації, бо я поза нею в будь-якому разі. А що стосується студентів, то, звичайно, вся, вся індустрія бажає бачити у випускника е, фахівця рівня джуніор.
Угу.
Проте, проте є проблема. Ну, по-перше, його е, зазвичай все одно візьмуть на рівень трені, стажера, можна сказати, для того, щоб він увійшов в певну команду.
Угу.
Е, влився, зрозумів процеси, як підходить команда до розробки, який стек технологій використовує. Е, Фактично він звужує свою спеціалізацію від широкого, що отримує в університеті, до конкретної, практичної, конкретного робочого місця. І далі по сходинках вже починає рости від джуніора до мідла, сіньора і, можливо, там принципал архітектора.
А може бути таке, що сьогодні я сеньор ось в цьому проєкті, а в інший проєкт я заходжу і я джуніор.
Е, Цілком можливо. Бувають, наприклад, в багатьох компаніях, які працюють на аутсорс, саме така ситуація, що їм треба показати в проєкті певну кількість джуніорів, і ем, для цього можуть того, хто був уже сеньором, ну, може не сеньором, мідлом, е, да, представити для замовника як джуніора.
Угу.
Це чисто так, така кухня внутрішня, я, може, і не правий, що її торкнувся, бо це кухня кожної компанії.
Угу. Ні, ну цікаво.
Але да, дійсно, від проєкту до проєкту в одному можна бути рівня вище, в інший прийти вже як джуніор. Особливо, якщо проєкт набагато складніший, ніж те, що робили до цього.
Угу. Тобто цього боятися не потрібно. В сфері е, саме ай ті ось такі е, переходи – це звичайна річ.
Зміни ролей, там, скажімо так. Да.
Так, так, це ситуативні речі. Але зазвичай, коли вже є досвід роботи мідла, з більшою ймовірністю можна отримати або посаду middle чи роль middle, або вже роль senior.
Угу. Угу. А у вас набо- е, всі студенти, знаєте, як ото бажають стати обов'язково сеньором одразу за два роки.
Да.
<laughs>
Е, да, ну, є рівень, є ще посада, наприклад, Team Lead. От е, чисто за цією посадою, як я, як, наприклад, завідувач кафедри, фактично обіймаю посаду Team Lead, керую командою.
Угу.
Угу.
Цікаво, у мене якраз у друга, він теж програміст є. Е, футболку він собі купив сеньор Помідор, коротше.
Ну, це професійний гумор.
<laughs> Теж забавна ситуація.
А, Андрій Миколайович, от е, у світі ай ті є таких, ну, знаєте, два полюса. Одні створюють візуальні світи, там щось гарне, там сайти, інші занурюються в цифри та в логіку даних. Що от вам особисто ближче наводити красу, от як фронтенд? Можливо, е, зануритися в середину сайта як бекенд, а можливо, взагалі займатися ось чистим розумом, як в аналітиці.
Е, ну, насправді, насправді потрошку все цікаво, але згадуючи, як е, мій шлях е, почався в ай ті, в програмування, ем, в мене була цікавість до комп'ютерних ігор. Але не грати, а створити, да,
Створювати.
Як конструктор світу, так?
створити ігрову ситуацію.
Mm.
Я починав з логічних ігор, мені це і подобалось, і цікаво, і перша книжечка з програмування я її опановував по книжці, вона там називалась «Програмування комп'ютерних ігор для якогось простенького, ну, комп'ютера чи калькулятора навіть була.
Яка мова перша?
Перша спроба була Basic, але вже перша от гра, яка працювала і дійсно написана була самостійно, це був вже Pascal. Бо Basic я фактично переписував з листочку, журнал був тоді «Комп'ютер в школі і сім'ї», здається, так, і там розповсюджувалось програмне забезпечення у вигляді лістингу в вихідному коді. Я його переписував, і під час переписування з'являлося розуміння. Далі, коли я вже навчався в університеті, вже обравши професію програміста, нам в комп'ютерних класах суворо забороняли грати в комп'ютерні ігри. Це було прямо ні-ні, табу.
Табу.
Але дозволяли е, працювати над ініціативними проєктами. Uh-huh. І я часто залишався іноді. Е, і під час занять я створював свої невеличкі комп'ютерні ігри. Я пам'ятаю, як викладачка е, побачила, що я в щось граюсь. Підійшла і каже: Андрію, вижену за ігри в комп'ютерному класі. Я кажу, та ні, я, я не граю, я тестую свою програму. І переходжу в екран коду, показую, що це дійсно програма, яку я написав. І це справило враження на викладачку. Вона перестала давати мені прості завдання, нагрузила такими, що я ледь стягнув, але все одно це було цікаво. І наразі, наразі моя любов до е, комп'ютерних ігор, е, розробки їх, вона е, ну, не згасла. Основну свою діяльність я пов'язав з розробкою програм освітнього призначення.
Угу.
І е, крім доволі таки утилітарних, е, які виконують прагматичні задачі по там, доставці контенту, оцінюванню знань і таке інше, е, завжди намагався розробити щось в ігровій формі.
Угу.
От останньою розробкою нашою спільно з одним студентом-дипломників стало створення візуальної новели про зародження інженерії програмного забезпечення.
Ось так.
Ух ти, Ренпай.
Так, так, це на рушії Ren'Py. Ми дополіровуємо її і, сподіваюсь, найближчим часом, дасть Бог, до наступного дня програміста вона все ж таки побачить світ.
Представити свій проект, так?
Так.
Да.
Цікаво. Це у нас анонси пішли відразу. Отже, що для вас справжнє програмування? Коли результат можна побачити і помацати, скажімо так, чи коли результат – це прихована від очей, але бездоганна математична модель? Ну, воно, скажімо так, корелюється трохи з попереднім питанням, ну, трішки.
Цікаве питання. Цікаве питання, тому що е, є у програмістів, я думаю, у всіх таке відчуття, що вони творять мистецтво, коли пишуть код. Е, багато порівнюють роботу програмістів там, з різними професіями, хтось порівнює там, з будівельниками, хтось, можливо, з якоюсь ще професією.
Я зараз створюю настільну гру, мені щось здається, що я теж десь на, до програмістів десь схожий. Мені цікаво саме будувати цю архітектуру, а не грати в неї.
Так, так, да, це, це от відчуття, що створюється витвір мистецтва. І тому я вважаю, що насправді робота програміста в багатьом е, аспектах вона більш схожа на роботу письменника, який, починаючи з, особливо якщо це мова йде про написання великого твору, від загальної концепції, виділення деталей до прописування е, певних моментів, діалогів, опису ситуацій.
Така жива система, да. Мгм.
І от це дуже нагадує те, як програміст працює, як іноді він може переписувати фрагменти одного і того самого коду, бачачи, що його можна вдосконалити. І іноді, дивлячись на майже досконалий або просто гарно написаний код, програміст отримує задоволення від того, що створив.
Мгм.
Або може порадіти за колегою, коли бачить, що він створив щось дійсно красиве.
Як в тому мемі, да?
І неважливо, буде воно працювати чи ні.
Як в тому мемі.
Це вже інше питання.
Писав, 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 ось такий код цілий, цілий день. Да? Лістінг займає там сто тридцять строк. Наприкінці лістінг займає програми там п'ятнадцять строк. Що ти робив цілий день? Да? Що ти? Всього п'ятнадцять строк написав. Да? Рядочки просто зникають із твоїм зростанням розуміння, що ти робиш.
Так, так буває. І в тому ж паралель з роботою письменника. Іноді письменник може сидіти над рядком тексту цілий день, а то й більше, виношувати його в собі, а потім нарешті написати якесь речення чи абзац. З програмістами дуже схожа ситуація. Вони і не працюють так, працюють постійно, і є ситуації, коли серед ночі прокидається черговий програміст і каже: о, я знаю, як це треба зробити.
Творці. Оті всі меми, що ви бачили, то справда.
І лізе, ламає прод.
Ну і до того ж зверніть увагу, що знову ж таки у нас творчість нікуди не дівається. У нас всі викладачі творчі, вони всі на свою справу життя дивляться з творч-, з творчої сторони і бачать в ньому якесь мистецтво. Це дійсно так.
А мистецтво управляє наукою.
Отже, до наступного блоку.
І ось у нас дуже цікаве щось. Ми впізнаємо цей гаджет. Покажи, будь ласочка. Це та сама легендарна качечка.
Як я вам передаю її. <laughs>
Так, та сама легендарна качечка.
Так, дякую. Е, тепер ми нарешті зможемо поспілкуватись з кимось дійсно, дійсно знайомим і корисним.
<laughs> З кимось знайомим, да?
Отже, розкажіть, що це таке. Раз ви в курсі, нам цікаво.
Е,
І глядачам також, я думаю.
так, це чарівна магічна річ. Качечка, якій можна розказати про всі свої проблеми, задачі, труднощі, з якими стикнулись. Вона вислуховує і магічним чином надає відповідь.
Тобто це такий невеличкий дебаг, правильно? Тобто, ну, для нас, для мозку.
Ну, так, так. І е, зняття стресу з колег, яким точно не хочеться вислуховувати всі твої проблеми. Е, іноді їх краще розказати качечки. Проте е, це, власне, не відміняє дуже важливої речі, що все ж таки з колегами треба спілкуватися.
Угу.
Мгм.
Особливо, якщо ви працюєте в команді, але не виливати на психологічні якісь емоційні аспекти, а все ж таки після розмови з качечкою підходити з конкретними практичними питаннями, порадами або поділитись труднощами, з якими стикнулись.
Ну так. Це наш, як то кажуть, психологічний е, такий майстер, да? Який нам доп-, да, да, позаштатний асистент.
Позаштатний асистент.
І ще у нас е, таке, знаєте, він е, лишнього не спитає, да?
Не
І...
Він не перебиває, не підвищить е, тон, зарплату.
осудить. <laughs> Хоча кому як.
А якщо потрібно, щоб він щось сказав, то можна там щось йому якось і...
Е, і якщо ви будете плакати, вона не промокає.
О!
Це теж <laughs> важливо.
О, <laughs> це теж дуже важливий момент.
Чітка, коротка відповідь.
Супер.
Да.
Дякую, і переходимо далі.
Да. Як правильно, Python чи Python?
Е, ну, якщо ви англієць чи американець, то ви, звичайно, скажете Python. Якщо ж ви просто спілкуєтесь з другом на вулиці, то ви будете називати його пітоном, як завгодно. Це вже більше жаргонізм.
О, до речі, до речі, ще цікаве питання. Як ви пояснюєте, ну, старшому поколінню, наприклад, знайомим або родичам, чим ви взагалі займаєтесь? Що, в чому суть вашої роботи?
Ем, ну, що ж, наразі я давно вже не стикався з такою проблемою.
Ну, колись воно ж все було.
Щоб хтось, да, вже якось професія на слуху. Але е, коли ще був студентом, то була така ситуація, що прийшла бабушка сусідка і каже: ой, в тебе ж там син програміст, в мене телевізор зламався.
Точно.
Так, це ситуація з анекдоту, але вона була в реальності і...
Ти ж програміст, по, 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 зроби щось, да, да.
А найдивніше, а найдивніше, що я дійсно допоміг.
Кавоварку підчини, да, будь ласка, да.
Так, да, я розібрався з тим телевізором, там кнопочку треба було натиснути. Е, так що закріпив свою репутацію універсального майстра.
Тепер ви лагодите весь під'їзд, да?
Програмісти можуть все, дійсно.
От скажіть, будь ласка, а все ж таки зараз у нас, ну, така наступає ера ей ай, і, напевно, ваші студенти користуєтесь постійно, е, ну, скажімо так, якимось ей ай, е, ну, інструментом, там, чатом джі пі ті, чи, мо-, можливо, курсор. Да? Як ви от відрізняєте, що це студент не сам створив, да?
Gemini той самий. І взагалі, чи забороняєте це?
А...
О, це теж цікаве питання.
Ну, як взагалі в нас відбувається? Я готую завдання з якоїсь дисципліни, мені важко придумати нові варіанти, я даю е, мовній моделі, яка генерує варіанти завдань.
Мгм.
Мгм.
Студенти їх отримують, запускають мовну модель і генерують варіанти рішень. Тоді я, щоб зекономити собі час, запускаю ще одну модель, яка перевіряє, чи правильні рішення, які надали студенти. І зрештою так зараз і відбувається навчання.
Ну, головне, щоб вони ж розуміли, да, що вони роблять.
Але, але це жарти. Ні, ні, насправді це жарти, але е, дійсно е, сучасні засоби штучного інтелекту допомагають.
Ну, звісно.
Наприклад, ті самі ж урізноманітнити завдання.
Мгм.
Е, вони допомагають як викладачу перевірити свої навчальні матеріали, зокрема на повноту.
Мгм.
Е, Як науковцю зараз вони допомагають мені дуже готувати англомовні статті. Бо як би там не володів мовою, я не носій, багато нюансів не відчуваю. За допомогою підказок штучного інтелекту можемо вичитати певні моменти.
Мгм.
Супер. І переходимо до фіналу. Пане Андрій, таке до вас питання. Ми знову повертаємось, да, до нашого свята сьогоднішнього. Можливо, ви щось хочете побажати, я сподіваюся, або якось поздоровити всіх тих, хто тримає на пульсі код <laughs> і взагалі, ну, тобто працює в цій сфері.
Качечку в руках. І качечку в руках, да?
Будь ласка.
Угу.
Ем, що я можу побажати в цей день, який певною мірою для вас святковий? Ну, е, перш за все, балансу в житті. Зазвичай в професії програміста дуже часто його не вистачає. Особливо останні роки, коли спочатку пандемія, зараз війна, відірває, відриває кожну людину по-своєму від соціума, але для програмістів воно найбільш відчутно, тому що в них і так більша частина життя умовно в віртуальному світі пов'язана.
М.
І баланс особистого часу, особистих стосунків, він значно порушується. порушується. Я бажаю всім цей баланс віднайти і утримувати, щоб не тільки працювати, не тільки насолоджуватись кодом, але й насолоджуватись життям взагалі.
Супер. Це дуже класно, дійсно.
Ну що, ми з тобою непогано трималися? Так. Вітаємо з Днем програміста!
З днем програміста.
Вітаємо!
І з вами були я, Ольга, пан Артур і наш гуру-програміст пан Андрій.
Андрій. Угу.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашими оновленнями. Попереду ще безліч цікавих професій і неймовірних людей, які стоять за ними.
Бекстейдж за кулісами професії. Там, де ремесло оживає.
Там, де ремесло оживає.
Кава в кружці, але мислить лише змінними масивом, хто я, де я, що за ранок, головне, щоб все компілило. Я програміст, не махіна артист. Якщо не працює, значить, буде фікс. Тік-так, дедлайни мій фітнес, кирпич. Я програміст, я програміст, я програміст, я програміст, я програміст, я програміст.